Все, починаємо. Добрий день, шановні. З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули 6 осіб. А саме Венкерна, Кабаніцький, Довгань, Жуха, Капанішина, Лютін. Також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Прошу сідати. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальну за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Прошу Галину вести протокол та підраховувати голосування. До початку розгляду питань порядку денного з метою врегулювання конфліктів інтересів особисто повідомляє Довгань Олексій Олександрович. Прошу.
Відповідно до чинного законодавства повідомляю, що при розгляді питання порядку денного номер 8 у мене виникає конфлікт інтересів.
Дякую. Шановні члени комісії, ви маєте проект порядку денного, який складається з 11 питань. Прошу голосувати порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Прошу голосувати за включення додаткового питання щодо укладення мирової угоди між Чорноморською міською радою Одеського району Одеської області та товариством з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр Нептун». Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому прошу голосувати порядок денний з 12 питань в цілому. Хто за, Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тож починаємо працю. Питання перше. Про внесення змін до міської цільової програми інформатизації Чорноморської міської територіальної громади на 24-26 роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області. Далі по тексту інформація Богуша Павла.
Добрий день. Цим рішенням вносяться зміни до програми інформатизації. Пункт 2, додається пункт 2.11, впровадження штучного інтелекту, тобто два відділи, відділ енергоефективності і відділ інформаційних технологій. Впроваджуються вже відомі вам два преміальні акаунти чату GPT для ефективності полегшення, в принципі, певної роботи, а також додається професійний перекладач на основі штучного інтелекту DeepL для перекладу складних, там, можливо, технічних якихось текстів, угод і так далі.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проєкту рішення по цьому питанню немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проєкт рішення до порядку денної сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання друге. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту інформації Яковенко Ольги. Прошу.
Доброго дня. Даним проектом рішення вносяться зміни до фінансування заходів програми, а саме пропонується збільшити фінансування на 6,1 мільйон гривень. Це для комунального некомерційного підприємства «Чорноморська лікарня», з яких 5,8 мільйонів на придбання цифрової мамографічної системи, 197,3 тисячі гривень на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України від 12 лютого 2025 року про додаткові заходи щодо забезпечення доступності лікарських засобів для українців, яке введено в дію указом президента від 12 лютого 2025 року, а саме необхідність розміщення на території лікарні аптечних пунктів. Тому відповідні кошти пропонуються на реконструкцію приміщення першого поверху поліклініці для ремонтних робіт під аптечний пункт. І також для забезпечення лікарні водопостачанням в умовах надзвичайних ситуацій пропонується 90 тисяч гривень на проєктування будівництва Буріння артезіанської свердловини. З урахуванням цих змін загальний обсяг фінансування у 2025 році складе 78,4 мільйона гривень. Кошти виділені за рахунок перерозподілу видатків між головними розпорядниками, враховуючи вже майже завершення першого півріччя і значні кошти, які є у головних розпорядників, не використані. Тому сьогодні в уточненні бюджету ви побачите перерозподіл таких видатків.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання третє. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів з громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Далі по тексту інформація Малого Миколи.
Доброго дня, шановні колеги. Даним проектом рішення пропонується перерозподіл 3,5 мільйонів гривень на матеріально-технічну підтримку двох військових частин та змінити назву заходу програми для однієї з військових частин. Ці дві військові частини виконують бойові завдання по захисту територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Тому їм вважаю за необхідним затвердити ці запити. Крім того, передбачається збільшення коштів на загальну суму 107,5 тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які відповідно до розпорядчих документів беруть участь від нашої міської громади у виконанні оперативних завдань з посилення оборони на території Донецької області з розрахунку 2,5 тисячі гривень на добу, відповідно до поданої від кожного заяви. Прошу, шановні колеги, прошу вас підтримати даний проект рішення.
Дякую.
Пропозиція прошу.
Якщо <clears throat> зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії і прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання четверте. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту інформації Яковенко Ольги. Прошу.
Даним проектом рішення також вносяться зміни в коригування кошторису програми, незначне зменшення на 14,1 тисячу гривень. При цьому зменшуються видатки по будівництву сховища по ліцею номер 1 на 34,1 тисячу гривень і збільшуються видатки на коригування проекту по сховищу Балчибалківської ліцею на 20 тисяч гривень.
Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання п'яте. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеської районної Одеської області про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Інформація керівник Волокова.
Даним проектом рішення пропонується внесення змін до бюджету. Значить, враховуючи те, що бюджету громади передбачена субвенція з державного бюджету в сумі 6,7 мільйонів гривень, на відповідну суму збільшуються доходи. І уточнений обсяг доходів складе 1 мільярд 197 мільйонів 249 тисяч 671 гривня. Відповідні надходження відображені в видатковій частині, тобто 6,7 мільйонів гривень – це на забезпечення на компенсаційні виплати по придбанню житла учасникам бойових дій і 50 тисяч гривень на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, саме на протипожежний захист. Крім того, враховуючи перерозподіл видатків, які наведено в додатку до висновку і про які я вже говорила, основні зміни це стосуються фінансування заходів у програмі здоров'я населення, а саме фінансування лікарні по заходам, які я вже зазначала. Також коригуються видатки по управлінню освіти, в тому числі враховані видатки за рахунок субвенції. Коригуються видатки по управлінню освіти в зв'язку з неосвоєнням коштів за підсумками півріччя. По відділу комунального господарства в межах перерозподілу за об'єктами пропонується коригування напрямків і, звичайно, приділяється увага виділення коштів військовим частинам в сумі 3,5 мільйона гривень додатково за рахунок резерву, який у нас врахований у бюджеті. Загальний обсяг видатків збільшується на суму субвенції 7,7 мільйонів і <clears throat> складає в уточнений в сумі 1 мільярд 494 мільйона 580 тисяч 538 гривень. Хочу сказати, що із них майже 50%, більше ніж 50% це видатки за захищеними статтями. Дефіцит бюджету 297,3 мільйона покривається за рахунок залишку коштів на початок року.
Є запитання?
Да, а ті неосвоєні кошти, вони потім не потрібні будуть? Ну, тобто півроку пройшло, що не потрібно нікому?
Ну, є сьогодні певні обставини. Сьогодні у нас дошкільні заклади не працюють в умовах воєнного стану на всю свою ну, потенційну загруженість повну. Тому, звичайно, економія по оплаті праці, економія по харчуванню, по видаткам харчування. Тому вони всі вже не будуть потрібні.
Угу. Угу.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозиції до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання шосте. Про внесення змін до видів економічної діяльності та затвердження статуту комунального підприємства «Зеленгосп» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Інформація Баришевої Тетяни.
Від підприємця надійшло клопотання щодо включення додаткових видів діяльності, таких як інші види роздрібної торгівлі поза магазинами та лісоспільне та стругальне виробництво з метою розширення послуг, надання послуг населенню і можливості отримати додатковий прибуток. Також, беручи до уваги норми міжнародних стандартів, приводиться назва даного підприємства як скорочена та повна назва англійською.
Угу.
Угу. Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання сьоме. Про надання дозволу комунальному підприємству «Чорноморський водоканал» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на списання майна, також інформація Тетяни.
Надійшло клопотання нашого комунального підприємства «Чорноморський водоканал» щодо списання майна, а саме трубопровід сирого осаду, воздуховід, ілопровід і два резервуари сталевих. Даний проект рішення, розглянувши отримані документи, акти обстеження майна, пропонується значить, розділити двома додатками. Перший додаток – це трубопровід сирого осаду та воздуховід, ілопровід. Залишити без списання, без вилучення, оскільки це майно знаходиться під землею, і вилучення його фізично недоцільно, потребує додаткової спецтехніки, і ми розуміємо, що потім потрібно буде проводити відновлення благоустрою території, тому пропонується три цих
Забув.
Залишити без вилучення з-під землі та списати.
Ну, зрозуміло.
Да. А інший додаток – це реалізація шляхом як металобрухту, да, списати таким чином.
Угу. Здати на металолом.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії та прийняти його.
Ні.
Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання восьме. Про внесення та надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади мережі водопостачання на вулиці Набережній у місті Чорноморську. Також інформація Тетяни.
Від ініціативної групи наших мешканців надійшло клопотання щодо передачі мережі водопостачання по вулиці Набережній, це 7Б, 9Б, 9Г, 9Д у місті Чорноморську, за рахунок коштів, яких побудована ця мережа, з метою можливості в подальшому утримати її в належному стані та надавати відповідні послуги населенню у даному районі. У подальшому пропонується передати також на баланс нашого комунального підприємства Чорноморського водоканалу. Прошу підтримати дане рішення.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання дев'яте. Про включення об'єкту комунальної власності до переліку другого типу гараж площею 43,5 квадратних метрів по проспекту Миру 33 у місті Чорноморську. Також доповідає Бакшева Тетяна.
Даним проектом рішення пропонується передати без аукціону нашій комунальній установі «Муніципальна варта» гараж по проспекту Миру 33, який знаходиться, для можливості розміщення свого транспортного засобу.
Є запитання? Немає. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання десяте. Про включення об'єкту комунальної власності до переліку другого типу нежитлове приміщення загальною площею 242,5 квадратних метрів по вулиці Хантадзе, 19. Також Тетяна Сучка.
Пропонується також без аукціону передати в оренду нежитлове приміщення, яке знаходиться по Хантадзе 19, площею 242,5 квадратних метрів бюджетній установі Головному управлінню Національної поліції в Одеській області для розміщення структурного підрозділу.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 11. Про включення об'єкта комунальної власності до переліку другого типу нежитлове вбудоване приміщення загальною площею 92,8 квадратних метрів по проспекту Миру 30Г 2М у місті Чорноморську. Також інформація про це.
Даним проектом рішення пропонується також передача в оренду без аукціону нашій громадській ветеранській організації приміщення по проспекту Миру для здійснення своїх статутних завдань та відповідних заходів для реабілітації воїнів, ветеранів.
Ну, якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 12. Щодо укладення мирової угоди між Чорноморською міською радою Одеського району Одеської області та товариством з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр Нептун». Інформація Віктора Лебіжа.
Доброго дня, шановні депутати, шановні колеги. Довожу до вашого відома, що в господарському суді Одеської області знаходиться справа за позовом Чорноморської окружної прокуратури в особі позивача Чорноморської міської ради до товариства з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр Нептун» про стягнення коштів пайової участі у розмірі 9 мільйонів 286 тисяч 883 гривні 33 копійки. Розуміючи важливість надходжень цих коштів до міського бюджету, товариство з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр Нептун» звернулося з листом до міського голови 17 червня 2025 року з пропозицією щодо укладання мирової угоди. Вище зазначеною мировою угодою кінотеатр «Нептун» зобов'язується виплатити у повному обсязі всю суму заборгованості протягом 84 місяців шляхом перерахування грошових коштів рівними частинами до 20 числа кожного місяця впродовж зазначеного сроку, тобто по 110 тисяч 588 гривень 14 копійок. До вашої уваги <clears throat> пропонуємо <clears throat> надати погодження щодо укладання цієї мирової угоди між товариством з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр Нептун» та Чорноморською міською радою та уповноваження міського голови чи його заступника на її підписання.
Мгм.
Дякую. Є запитання?
Ні, нема.
Якщо зауважень та пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Вдячна всім за роботу. Нагрелся.
Солнышко, так, это.
А ты так демонстративно раз и отмялся.
Не, ну жарилось лицо.
Я к вам поближе.
Да, молодец.
Да. Пришел, не поздоровался, убежал.
Вот.
Мне на созвон в 10 надо уже быть.
Що таке?
Нормально, работает.
Ні, пускай будуть коментарі, що це.